Вихідними, що минули, у Кременчуці відбулося справжнє свято спорту та благодійності. B T STUDIO спільно з благодійною крамничкою ANTRISOL.U A організували перший благодійний турнір для дітей Strong Kids Battle.
Наш турнір Strong Kids Battle, тут е, приймають участь е, дитячі школи, футбольні, танцори, боксери, школи звичайні, приватні, приймають участь в нашому турнірі. Це нереальний заряд такої енергії, дитячого, дитячого шаленства, я б назвав би це. І тут на цьому турнірі, е, по-перше, він благодійний, а по-друге, тут об'єднуються різні клуби різних е, вікових категорій, різних направлень, і всі ці працюють разом. Тому в цьому є, мабуть, е, унікальність такого турніру.
У межах заходу сорок учасників випробовували власні сили у різноманітних вправах та, незважаючи на юний вік, продемонстрували справжній спортивний характер.
Ми вибрали п'ять вправ, які зможуть показати нам фізичну підготовку наших е, спортсменів, наших атлетів, будемо називати так. Е, Потім у нас буде ще два етапи: це стрибки в довжину і естафета. За результатами будуть визначені переможці в двох вікових категоріях. Це буде перше, друге та третє місце.
Однак все ж головною метою цих змагань стала саме благодійність, адже кожен з учасників розумів, що, беручи участь у турнірі, стає частиною доброї справи.
Збираємо кошти для танкової залізної третьої бригади на Mavic три T і EcoFlow. Ми а, з собою взяли ще деякі товари, аби можна було їх попродавати, і люди могли ще таким чином долучитися до нашого збору, тому що вважаємо, що в принципі будь-який спорт зараз у нас можливий через те, що захисники нас захищають. І це класно прищеплювати такі навички і спортивні, і благодійні нашим дітям. Тому ми дякуємо всім, хто долучився, всім партнерам, хто долучився.
Ці змагання стали гарною можливістю для дітей позмагатись, отримати позитивні емоції та закохатись у спорт. Також кожен учасник турніру не залишився без уваги та отримав медаль, а переможці були нагороджені тематичними спортивними подарунками від партнерів. Тож такий захід неабияк припав до душі юним спортсменам.
Змагання мені подобається. Е, подобається, що дуже швидкий темп. Е, можна робити все більше і більше. Захід справді класний. Ну, мені важко, ну, терпимо, тому що я займаюся в легіоні, ну, там є тренування і поважкіші.
Спочатку не дуже важко, а під кінець вже дуже важко. З останніх сил вже намагаюся це робити.
А як загалом тобі такі змагання подобаються?
Так, дуже подобається. Мені здається, ну, по-перше, треба гроші збирати, щоб наші військові могли купити собі нові дрони та й, та їжу і так далі. Та й плюс спорт – це дуже корисно для здоров'я.
Усі зібрані кошти, а саме двадцять шість тисяч гривень, будуть перераховані на актуальний збір ANTRISOL.U A для наших захисників і захисниць. Берімо приклад з подібних ініціатив, адже підтримка Зе Ес У сьогодні – це наше мирне завтра. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.